Ну що ж, наші телефони. Вони знають про нас більше, ніж, мабуть, найближчі друзі. Це ж не просто пристрої, правда? Це такі собі цифрові свідки нашого життя, що зберігають абсолютно все – від фоток і повідомлень до якихось найпотаємніших думок. Тож давайте розбиратися, яку історію може розповісти телефон, якщо потрапить до рук експерта.
От просто на секунду задумайтеся, скільки особистої інформації зберігається у смартфоні. Кожен контакт, кожне повідомлення, кожна фотографія – це ж маленький фрагмент унікальної історії. І саме тому ці пристрої стали, ну, просто ключовим об'єктом для криміналістичних розслідувань.
І знаєте, це не просто взяти і скопіювати файли. Мобільна криміналістика – це ціла наука, яка гарантує, що дані вилучаються без жодних змін. Кожен біт інформації має бути збережений у своєму первозданному вигляді, адже будь-яке, навіть найменше втручання може зробити доказ недійсним у суді. Тут йдеться про абсолютну, просто філігранну точність.
Отже, як же слідчі отримують доступ до цих даних? Можна уявити, що це ніби чистити цибулю. Треба знімати шар за шаром, щоб дістатися до самої серцевини.
Існує, скажімо так, ціла ієрархія доступу. І з кожним новим рівнем ми занурюємось все глибше і глибше у цифрову душу пристрою. А це, звісно, вимагає дедалі складніших інструментів і методів. Ну що, почнемо з поверхні? Почнемо з найпростішого і, мабуть, найпоширенішого методу. Це те, з чим багато хто знайомий – створення резервної копії. Ну, приблизно так, як це робить iTunes або різні хмарні сервіси.
Ця аналогія з валізою насправді дуже влучна. Резервна копія, або, як її називають фахівці, логічне вилучення даних, збирає лише ту інформацію, до якої є прямий легкий доступ. Це, по суті, і є вміст тієї самої валізи, тобто це, що пристрій готовий віддати, так би мовити, добровільно.
І що ж ми там знаходимо? Контакти, історію дзвінків, фотографії, повідомлення, нотатки. Це вже, погодьтеся, чимало. Але це лише верхівка айсберга. Адже найцікавіше, як правило, залишається десь глибше.
Коли звичайної резервної копії стає замало, слідчим доводиться копати глибше. І наступний рівень – це системні журнали. Вони розповідають не про те, що зберігається, а про те, як саме використовувався пристрій.
І ось тут, власне, починається все найцікавіше. Дивіться, зліва наш контент, звичні речі, а справа – це вже історія самого пристрою, коли встановлювались додатки, коли він вмикався чи вимикався, до яких мереж Wi-Fi підключався. Це вже не просто фотографії, а справжня цифрова хронологія життя.
Тобто і в цьому вся суть. Ці журнали дають нам контекст. Вони можуть показати, чи змінювався пароль одразу після якоїсь події, що був телефон вимкнений у певний час. Це допомагає створити повну картину, яку ну ніяк неможливо отримати з одних лише файлів.
А тепер ми занурюємось на саме дно. Це найглибший і найскладніший рівень вилучення даних. Справжня мета для кожного криміналіста.
Здавалося б, після резервних копій та системних журналів ми маємо майже все, але що ще може бути приховано там, у глибинах пам'яті телефону?
І знаєте, ця цитата з одного дослідження дуже влучно все підсумовує. Попередні методи мають значні обмеження, і найцінніші докази, на жаль, часто залишаються недоступними.
Ось ця ілюстрація ідеально пояснює, що таке повна копія файлової системи. Якщо попередні методи давали нам, скажімо, лише меблі з верхнього поверху, то повна копія – це цілий архітектурний план будинку, включно з фундаментом, комунікаціями і всім, що приховано в стінах. Це точна побітова копія абсолютно всього.
Просто погляньмо, що це дає. Повна копія дозволяє отримати доступ до даних додатків із наскрізним шифруванням, наприклад, Signal або Telegram. Вона може відновити видалені повідомлення та файли, показати вміст електронних листів і розкрити детальні дані про місце знаходження. Це вже принципово інший рівень доказів.
І ось ця боротьба за доступ до даних, вона ж ніколи не припиняється. Це таке постійне змагання між тими, хто створює захист, і тими, хто намагається його якось обійти.
Суть цього конфлікту досить проста. З одного боку, виробники постійно посилюють шифрування та захист даних, адже для них пріоритет – приватність. А з іншого боку – криміналісти, які розробляють все нові й нові інструменти та методи, щоб таки отримати доступ до доказів.
Це неймовірно динамічне поле, де немає остаточних рішень. Вихід кожної нової версії операційної системи може просто взяти і зробити застарілими поточні методи вилучення даних. І це змушує експертів знову і знову шукати нові шляхи. Це такий собі нескінченний цикл інновацій та адаптації.
І все це залишає нас із одним фундаментальним питанням, яке виходить далеко за межі технології. Де суспільство має провести оцю межу між правом на приватність і необхідність правоохоронних органів отримувати доступ до доказів для розкриття злочинів? Єдиної відповіді тут немає, і ця дискусія триває.